Вже пів корзинки назбирала грибочків. Будемо шукати далі.
шістдесятивосьмирічна Надія Сиротюк із Володимирця збирає гриби щосезону. Наразі шукає білі та польовики.
О, які грибочки гарні. Які гарні, ви бачите, о, зрізаємо, які гарні. Отак і чистити. Дивіться, які красиві гриби. М, да, це польовички. О, походимо ще, тут, значить, вони ростуть.
Жінка каже, що різні гриби мають різні улюблені місця, в яких ростуть. З досвіду знає, що найкращий ліс для грибів – сосновий.
По молодій посадці ростуть маслята, такі гриби є. А ці е, такі боровики білі і польовики, як ми кажемо, то ростуть по сосновому лісі. То може бути, як бере мішані, то, ну, як ми кажемо, краснюки або красноголовці.
Найбільше Надія Сиротюк любить збирати білі та польовики. Їх маринує, морозить, сушить та додає у різні страви.
Най, найкраще білий гриб або польовик. Мариную, закриваю, сушу, все з їх зроблю. А на смажанку в мене йде біль, більше маслята. Борщ вару. Я і, і в голубці можу стерти трошечки, він пахне, або на м'ясорубку перекрутити його, в котлети перекрутити так само. А сироїж ще роблю з великих сироїж. Відварую, зложую і зимою роблю відбивне. Дуже вкусні.
За словами жінки, цьогоріч грибів менше через літню посуху, а збирати їх краще вранці, аби не визбирав хтось інший.
Крепко багато. Вже в суботу, як я була, то було крепко багато. Вже машин то стільки було, як то на базарі. А в лісі людей то такого вже, знаєш, аж густо ходило. Кожна несе в відрі грибочки. Як я раніше збирала гриби, то було набагато більше.
Отруїтися жінка не боїться, бо збирає лише ті гриби, у яких впевнена та знає з дитинства.
Які батько колись навчив, з дитинства нас водив в ліс і показував, які гриби, отакі ми збираємо. Більш нових я ніяких не збираю.
Має жінка і свій рецепт, як відрізнити білого гриба від схожого на нього неїстівного.
Як береш гриба і лизни туди, тако, о, і гриб зразу він гіркий, знаєш, що він отруєний. Його не брати, вони є схожі до білих грибів. Вони під пірами тут, воно таке розове. Як так придивитися, це біленьке, а те буде розувате. Це отруєне.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.